Всім привіт. Короче, за цією роботою нема коли і на связь вийти. <laughs> Вчора ми поспішили. Спішили так, що капець, з Юрчиком. Ну, до обіду мені Павло помагав. Все-таки вийшло нам накрити вчора, виставити чітко, щоб рівно було, одну другу сторону. Вимірять діагональ. Ну, не зійшлося на 2 сантиметра. Це таке. Тут, як кажуть, на великій стройці метр це нормально. <laughs> Поскладали ми шифер, пошліфували його. Я його думав, взяв Наді кьорхер, типу такий попробував, ну він, то треба такий великий, промисловий, хороший. То я його, коротше, йоршиком. І накрили. Накрили. То бітумний скотч такий спеціальний, тому що тріщини на шифері, і щоб його, ну, нема нового шифера, то я його позаклеював так. Там, там, там. З цієї сторони получився. З цієї сторони получився восьмиволновий, а з тої сторони шестиволновий. Ну, такий, який був. Звісно, було б хорошо з нового все робити, але що зробиш? Робимо, ліпимо з того, що є. Ну, тим не менше, хорошо все вийшло. А зараз ми, не знаю, вийде це відео чи не вийде. Да, Тань? Зараз ми поїдемо. А, ти нафуферилась.
Ти нафуфирилася. Я от вже переживаю, що заняття на 16.
Та угомонися. Поїдемо, подивимося, коротше, одну машину.
Да. Шкода, що вона не близенько, але вже, ну, скільки можна. Ми щось... Воно, знаєте, такий той стан, <clears throat> вибачте, трохи простила, що ти, типа, дивишся, дивишся, приміряєш, скільки треба буде взяти якусь розсрочку. Але ти, як знаєш, не можеш далі, типа, йти. Треба, мені кажеться, вже взяти таке щось не круте там якесь, ну, знаєте, щоб покраще п'ятерки явно, щоб я вже не боялася їздити десь там уже більш людні місця. Бо важко, звісно, що Юра, ну, більш такий відповідальний постійно, туди вези, сюди вези. І якось, коротше.
Вже хочеться, щоб Таня сама вже двіжувала.
Та я наче сама хочу, ну я ж кажу, ну з п'ятерки, ну важко, ну вона реально, поки викрутиш той руль, і на парковках я взагалі не розумію, як її можна швидко розвернути. Ну, Юр, ти ж сам її розворачився, ти наскільки опитний, і то тобі важкувато.
Ну, для мене я так сказати, ну да, важко, але я привикший, бо я їздив на такому і...
Переживу, ну...
Я на тракторі їздив, мені нормально.
<laughs> Я поняла.
Ладно.
Ну,
Коротше, ми як знімали, щось там починали знімати.
та я щось, я в Інстаграм знімала, знімала і кинула, коротше.
Поїхали дивитися, поїхали, подивились ми амулета.
Ще нікуди їздить більше не хочу.
Да, там недорого, недорого.
Та як недорого, для нас дорого, тому що у нас і ці гроші немає.
Ну, для нас дорого, <laughs> як сказати, 1800, але, ну, блін.
Я, блядь, в розстрочку влізла з переляку, тому що думаю, а вдруг будемо зараз брати.
Ну ти лошара, чого ти спішиш?
Я ж не знала, скільки вона буде, ну і ти, а вона в секунду там.
Коротше, подивились ми, потім не то, поїхали, потім подивились другу машину. Ford, 98 рік.
Блін, офігенний, він такий, да, є моменти, но він бомба. Ззаді як сів, ззаді Ford Scorpio. Ззаді такий диван, ну просто, блін, я дивився, я рот відкрив.
А де?
Все чітко, все гла.
На яку вони кафешку? Де там? Де вони сидять? Там?
Десь там далі.
Ага, бистріше, бистріше.
Десь все геть чітко, геть класно.
Що вони ледь ідуть?
Павло, це ти що, на пам'ятник купив? На пам'ятник купив цвіти? Взяли з собою ж Павла і Женю їздили. Женя взагалі рот від того Форда відкрила. Ну реально офігенний.
Бо тому що вона в кожному плащі, <laughs> да, їй підходить під це.
Офігенний Форд, реально, Таня, там сідаєш, там як тупо самоліт. Він же.
Кнопок мільйон.
Я на такому їздив колись. Їздив, він чіткий, він тяжолий, великий такий. Ну, бомба, блін. Але там двигатель 2,3. Хоч газ і бензин, але, ну він, блін.
Ну, що мене смутило? Ми от з Юрою їдемо, я говорю, да, Юр, машина, ну, красива, іномарка, ми ніколи в тих іномарках і не їздили. Але, ну, блін, расход, бензин, газ все одно буде в копеечку бить. Плюс, то, що він сказав, ззаді варить, я думаю, це дуже недешево.
Ну, задні лонжерони треба поварити.
Я думаю, це не дешево, Юра. І плюс машина стара, вона все одно буде ламатися. А деталі, я не впевнена, що так швидко на неї, особливо ми в своєму тут, там хоча б мужчина ближче до Києва живе, а нам тут в нашій місцевості, де ми не... Ну, коротше, я не знаю, мені кажеться, щоб...
Я кажу Тані так, да, ми там поїхали, потратились.
Я вже, звісно, да, втомилася, що щось нічого у нас.
Але лучше там потратити на дорогу, чим потім влажуватися. Хоча теж, я кажу Тані, блядь, ми, ну реально, щас.
Ну, теж, якщо чесно, люди теж дуже негарно роблять. Я б, якщо щось продавала, наприклад, якщо, ну, наприклад, я прийшла продати ту п'ятерку. Я б так всі ями пофоткала. Я сказала, да, машина дуже гнила. Якщо ви там так себе переміщаєте там на малі розстояння, ще може, ну, піде. Ну, люди ж прийдуть, вони ж будуть дивитися. Тобто ми проїхали стільки км, потратили гроші на паливо, на все. І що? Ну, і ми ж це побачимо, всі ваші недоліки. Чого ви сразу їх не пишете? Ну, не знаю.
Нічого, це опит. <laughs>
Скільки того, я вже не хочу нікуди, чесно, їздити. Я буду вічність на п'ятерки.
Ну, реально, я кажу Тані, якщо взяти більш-менш, то це, ну, 3,5-4, от тоді можна вибирати свободно. А коли нема нічого. <laughs> Є якісь там, <laughs> навіть не знаю.
Та реально, там трошки, там трошки, там трошки, там трошки, то, що ви ще скільки допомогли, і то все.
Ладно, нічого, знайдемо.
Ладно, не будемо пхати усе. І ще я засмучена, тому що взагалі дощ. Я сьогодні так планувала засадити весь город, і тепер взагалі не знаю.
Зато ви фрезерували.
Угу. Коли ми це засадимо все.
Ладно, ми погнали. Ми ніяк не можемо вийти в YouTube.
Ну, що тут?
Ну давай, поздоровайся.
Всім привіт.
Потому що то одне, то друге, то їздили, то не їздили.
Туди-сюди.
А зараз, коротше, дощ трохи прибив, хреново.
Картошку будемо садити.
Юра буде садити,
Таня проконтролювала, вийшла.
потому що не хоче мене ждать.
<laughs>
Та ну ждать, бачиш, то я тебе жду, то ти мене ждеш з цими роботами.
Куда ждать? Да, так що.
Там нема що робити. Це не під лопату. Зараз покидають і все, швидко.
Да, я вивіз.
Ладно, Юра, давай, пішла.
Добре, давай. Грядки намалювали. Грядки намалювали. Трактором маркером таким зробили. І все, зараз йдемо далі. Зараз будемо вже кидати.
Дай конфету.
Фу, досаджуємо. Коротше, 10 рядків картошки і 6 чи скільки буряка. Так, на всю длину. Ну яка ошибка? Йоп його мать. Коротше, це якщо була б своя техніка. Ну як, фреза своя. То я вифрезерував би, сьогодні б вифрезерував і сьогодні б садив. Було б бомбезно. А так ми вифрезерували. І дощ його прибив. Фух, і воно така тяжола земля, блін, що це жесть. То нарив, нормально нарилось. Але ошибка, ну ошибка. А. Тяжело в тому, що воно його збило. Воно його збило і воно, блін, хреново. Фу, ми закончили. З Божою помощью і з Юрчиковими молитвами. Чи ще довго. <laughs> Вже закінчили. Ще женем трактор ставимо. Коротше, стільки 10 рядків картоплі і 6 рядків буряка. Буряк для кролів. От воно. А те, що осталось, то буде на буряки. Ой, на буряки. Тьфу, на гарбузи. Ми сьогодні, у нас дощ такий, погода пасмурна. І мені приходиться. Думав робити одне, але трохи погода перебила. Думаю, ладно, трохи моросить, намокну, потім вещи поставлю сушить. Взяв мотокосу, трохи в дворі повикошував, потім згребеться. Повикошував у дворі і скосив наконець-то газон, який був, <laughs> який треба було вже давно скосити, але не було часу, тому що я був зайнятий кришею. Ну, зараз бомба. Всередині сухенько, мені ще треба коньок поставити. Коньок ще треба поставити. Понасобирав якісь бляхи в мене валялись. І буду щось ліпити. Кажу Тані, яка краска? Я узнав листи оці такі жестяні здорові. Ну, коротше, там 2 на метр, там 500 гривень лист. А мені таких 3 листа треба, півтора штуки, блін, думаю.
Буду я шукати, потім знайду, якась краска у мене є, та, коротше, покрашу їх. Таке. Газон вже скосив, а зараз сьогодні Таня працює, Артур відвіз у садик, Таня працює до 5. Сьогодні, дасть Бог, все хорошо, поїдемо рядом тут у нас, подивимося одну машину. <laughs> Ми вже задумалися їздити стільки. Так що глянемо, може щось вийде. Нічого такого крутого, без лишніх наворотів. Обична стандартна машина, ну, свіжіша, звісно, ніж п'ятерочка. Я не знаю, який вже день. Ми вже стільки їздимо, дивилися, вибирали машини, одне, друге. Коротше, тяжело дуже вибрати, коли в тебе ограничений геть бюджет. Дуже важко. І не хочеться, і, звісно, хтось скаже, та що ви хочете за такі деньги? Ну, не хочеться попасти на херню якусь. Але що зробиш, коли бюджет ограничений. Так що завтра чи післязавтра, не знаю, поїдемо, подивимося ще одну. І будемо на цьому, блядь, заканчувати. Ми зараз проїжджаємо через поля, не знаю, де це Новомиргород. Коротше, наша слідуюча поїздка, бо я так і не розказав. І диви, який красивий Джон! І яка в нього це не сівалка, навіть це якийсь комплекс. Бач?
Я бачу.
Да, бачиш?
Велике. Як воно на дорозі їде?
Офігенно. Так в нього захват, я не знаю, там метрів 15-20. Коротше, зараз ми поїдемо, подивимося очередний раз
Поняття красоти в кожного Ну да.
ще одну машину. В смислі поняття красоти кожного різне? То це ж красиво.
Це що, у нас печка робить чи що?
Це не печка, це холодний, це кондиціонер, як батько каже.
А, кондиціонер.
<laughs>
О, ні. Ну, їх тут немає.
Ми зараз <coughs> приїхали по місту, ждем цього дядька. Щас має приїхати. Під'їхати, бо я не знаю, де воно привело до якогось стадіону. Вже, яка це наша попитка, Тань?
Не знаю, 10-та, мабуть.
Коротше, по своєму бюджету вибираємо. Взяли Женю, як штурмана. Вона і за трактор штурмувала, їздила.
Та ні. Тут круче. Я оцей, отут не цей.
Оце він, походу, на Ніві, ні? А, ні, це просто...
А що нам Ніва? А що нам Ніва?
Ні.
А він нас поведе чи що, чи як?
А, це на Mitsubishi, походу.
Ми будемо. Це не цей.
Ні, це не цей дядько на Mitsubishi.
Садочок, походу.
Ми це... Вспоминаю, як ми з Женя їхали з цього... Як трактор брали. Як в шполі, не в шполі, а де ми тулили? В Умані, да? Гайсин, Умань.
Вони так обіжають, наче всі до нас.
Гайсин, Умань. І як ми врізалися в колону, де їхали фури, помниш, Жень?
А, да, що ми там чуть не розбилися, там ззаді поліція.
Спереді поліція. Взагалі-то відео йде, що ти матюкаєшся?
Всі думали, що ти прилична людина.
<laughs>
Показала все своє.
Юра, наші ці скриті камери?
Я виріжу, ладно.
А що було так живенько? Женя.
Короче, фури, куча фур, а Юра такий. На обгон, туди, сюди, там сплошна ззаді поліція, ми бачимо поліцію, питаємося вклинитися, немає як вклинитися, бо ми вже типа...
А чого ти так хуліганив?
Короче, це був кошмар.
Ще одна калина де.
Чого ти хуліганив, Юр?
Я не хуліганив, я нормально їхав, просто колона їхала, нам обігнати треба. А я влазю, типа, а там спереді нельзя було встроїтися. І я, короче, влазю, і тут дивлюся в дзеркало цей сигнали, я тут що, газу?
Знаєш, ви за ті гази, а я оце дивлюсь, тут садочок, то сьо, а я, ну, я оце втратила оце відчуття якогось, типа, чого тобі відкрити?
Відкрий двері трошки. Жарко. Відчуття чого?
Ну, жизні. Все таке притуплене, якесь таке все не таке, і ти не так радуєшся, що і весна, і все якесь таке. А зараз от думаю, згадуй, Таня, згадуй, весна, птахи, давай, оживай трошки. Якесь таке.
У мене такого немає, я настільки заморочений, що в мене немає. Я знаю, що мені кришу накрив, то накрив, то зробив.
А я не заморочена. Та при чому тут кришу накрив, Юра?
Зараз гарбузи, ззаді треба делать навес, сделать сушарку, короче.
Тут за моральне своє саме. Ага, Юра, так сквозить. Вже старість не радість, щоб отак от всі ці відкривати.
Да, мене сквозняком теж трохи протягло.
Угу.
Ладно, давай будемо ждати його.
Добре, що не ви.
Ми вертаємося вже додому. Трошки були деякі малі проблеми, але ребята помогли їх усунути. Таня ззаді десь там на машині з Женєю, точніше Женя за рулем, а Таня їде. Тані все понравилось, Таня довольна. <laughs> От, каже, чувствую моє, моє. Хоч я кажу, прийдеться дещо доробити. Ну, що доробити? Тому що на той бюджет, який у нас був, для нас і 2000 доларів це багато. Не знаю кому як, може комусь це дико звучить, але я кажу, як є. Для нас двушка доларів це теж багато. Ну, тим не менше, на свій бюджет ми знайшли, взяли і заправили машину. Женя ззаді, воно за рулем з Танею. Їх не видно, зараз не побачиш. Пізніше зараз приїдемо додому, покажемо. Зараз 2 часа дня ми возвращаємося додому. Я їду спереді, вони ззаді. <laughs> Таня трохи переживає, але в загальному вона довольна. Їй понравилось. Вони воно ззаді. Там їх погано буде видно. Так що все, більш детально вже будемо дома покажемо, розкажемо. Що є красне, то спортивне. <laughs>
Обезьян нас показує. У нас тут кондьор працює.
Здравствуйте. Причина остановки.
Ну, температура нормальна.
Газовує сама.
Нормально, да.
Ми вирішили поїхати через, щоб не робити дівчатам стрес, через Тарасівку. Тільки що проїжджали те місце, де ми фоткались на свадьбі з Танією. І я що роблю? Я йду спереді, коли попадаються такі ями, де тяжко об'їхати, або треба дуже помало об'їхати, я включаю аварійку, щоб вони ззаді понімали, що спереді погана дорога. <laughs> Закривай поки ворота.
І що ти нас на цей? Женя, він камеру опять витягнув. Це, наверное, за цього ми заїжджали, щоб ти как?
Я випаду з цієї машини, а не вийду.
Женя.
Щоб ти розказала, що тобі, як тобі.
О, боже,
Я?
Привет.
жопа моя.
Да.
<laughs> Привет, Юрчика.
Нифига себе.
Что, пойдет, Джигуль?
Конечно.
Еще один джигуль.
На ти здаю, здаю.
Вона спереду як на Mitsubishi якось похожа.
Спасибо.
Ох, і жопка болить.
Ти настояща подруга. Не зробила мені стресу.
Капець.
А ти секунд.
Ні, ну що секунд, я вже думала, може сісти.
Слава Богу.
Ну, Женя, ладно, їде.
А вони що, ключ такий самий, як і в 15?
Ну, сигналка.
А.
Ні, ну треба ще, звісно, тут дороблювати.
Я казав, є моменти, ну, зі своїм бюджетом, блядь, ми.
Слухай, доїхала воно аж откуда, з сусідньої області, взагалі нормально.
Ну, це ж
Їхала, Юру догнала.
музика працює.
Нормально.
Він Юрчик, поглянь, сядь, позалазь.
Да. А, жопа болить.
Ні, ну мені нравится, симпотно. Так, починається це виламування. Там відкрито чи ні?
Ні, тут закрито.
Юрчик каже Міцубісі.
Так вона спереду.
Їй до Міцубісі ще далеко.
Женя мені всю дорогу казала за вот эту губу, губу, поняв? Я ж.
Да, я так боялась ту губу одірвати, ти навіть не на кожній ямі думаю, ну все, зараз піздець буде.
Ну да, вона трохи є така, що вона. Ну не.
Тюнінг, це тюнінг.
Це тюнінг. А ну да, вона низька, конечно.
О. А, ось таке воно коцнуло трохи, бачиш?
Да? Може, то було?
Ні, то зацепили би побулося.
Ні, це я пам'ятаю навіть той случай, коли я.
Ото що ж, коли шуркнула, да?
Да.
Ну це
Ну нічого.
Ну там, поняла, там дуже важко
воно там на ґрунтовці, поняв?
Ну як температура не піднімалася?
з нею. Ні, 90, 85 максимум.
Ні.
Ну, це нормально.
Це хорошо, а не нормально.
Перегнали. Жень, скажу, Женя, перегонщик машин.
Ну, нічого, є, я кажу, є моменти, в які треба буде ще доробити, но.
Обращайтесь.
Бля, я не можу, мене так вуха заложило.
Дуже погано, що вони оце шурупами прикрутили.
Та нічого.
Симпотно, Юрчик, да?
Бо якщо б хоч прикрутити, то
Та да, вона так занижена.
Головне, що Тані нравиться.
слава Богу, що там не
Та всім нравится.
Тобі нравиться?
нравиться.
А?
Слава Богу, вже кінчилося.
Да, я тільки тепер за газ переживаю.
Каліна.
Та то я вже зажену, хай хлопці подивляться.
Каліна, маліна. І за губу тепер переживаю, думаю. Ні, ну ми тоді по такій ґрунтовці їхали, що трындець.
Та Тань, то грязно, диви. То грязно і трошечки, звісно,
Ну, чуть-чуть зацепила, нічого страшного.
Та то Женя, я та не, блядь.
<laughs>
<laughs> Перегонщик хоче, типа, пока. Цей. Не, ну що, конечно, без всяких там прибамбасов. Музику ми слухали, включили вентилятор.
Що зробиш?
Він там чесно, там нормально.
Машина як машина. Нічого сверхъестественного.
Диви. Все, бачиш, не видно, правда? Почти не видно. Ну, я пам'ятаю той случай, але я не знаю, що ти скажеш.
Ні, та мені теж, мені на
Ну, багажник, да.
Нормально.
внешне сразу понравилось, внешне. А там ти вже дивився, дивився, потім каже, ну там трошки є рижики чи що.
Я скажу так. Да, внешне, да, но на ті деньги, які були в нас, ми другого, да.
Я говорю, ну, у нас ще не були, ще віддавати там частично.
Ми другого б не взяли. Так що, да, є моменти, які прийдеться доробити. Ну, це таке, ми їх со временем будемо устранять. Не все сразу, да?
Та все хорошо, зараз під цей.
Там ну, вони й не сильно критичні.
Вначале було критично, бо ми, Юрчик, її вже всі гроші ми перекинули, короче, а потім починаємо їхати, а вона не їде. І ще к електрику заїжджали. Юра каже, що, може, відказуємося? Та каже, ні, давай поборемось.
Чесно сказати, я б відказався. Ну, так як Таня каже, Тані зайшло, Тані понравилось, вона довольна, то я
Та так вона так запала в душу, що що сказати.
Нас даже верба Женя побила сьогодні.
думаю, вже.
Да.
Верба? Де?
Да, ми так якраз верба, у нас як положено, верба.
Диви, Маквін уже хоче залізти на машину, ну.
Ти я бачила, як ти його, Юра, отогнав.
Ну, хай не лізе під колеса. Ладно.
Що, Юрчик, это?
Нормально.
Нормально цей
Так для машини.
автопарк, да? Ні, ну мені вона нравится. Вона...
То нормально.
Женя каже, Жигуль, каже, не називай так, кажу, Жигуль.
Ні.
Вона, звісно, хоч і Жигуль, ой, на Мазду.
Вона мені на Мазду даже похожа. Маленька.
Але вона така мені симпотна, як я люблю, жопа така кругловата.
<laughs> Главное, що жопа кругловата. Нічого. Ну, є моменти, що треба буде по електриці глянути.
Ні, ну вона і панелька в неї симпотна. І Юра, і вона, дивись, Женя висока, і вона ж все-таки отогнула скільки сідушку, поняв?
Да?
І ззаді місце ще вагон. Ну реально.
То це Женя сиділа, оце вона своїм ростом сиділа, да?
Да.
А ну-ка. О, та да. Да, Тань. Чуєш? Сядь.
Если ми у тебе, ми тут вміститися постійно не можемо.
Я серйозно, дивися, я ось з Женіним ростом, да?
Ну от смотри, у мене жопка не маленька, диви, у нас спокійно ще третій чоловік сяде.
Там стільки міста.
І ти не, ну, не прям малий, я не мала. І ми сядемо за это.
Ну да, тут трошки
А, це в подарок пішло.
місця більше.
Диви, Юрчик, сделай туда, в край.
Ні, це типа, це коли двері відкриті.
Это сюда? Нет, вон двери открыты, в ту сторону.
А, це, ну да, воно щось тут відходить.
Что там отходит там трохи, да?
Це завжди світить, це виключене, це коли двері відкриті.
Та на світи думаю. Ого, а що за тріщина?
Ну, трещина, Юрчик, не без того.
І даже ця штучка йшла.
Це включається. Ну, нічого. Тут ззаді, по-моєму, теж є, ось дивись.
А що скільки туди кнопок непонятних таких?
Та ще Юрчик не так і багато.
Треба. Короче,
А, ні, тут щось не.
Це що, турбоускоритель як в форсажі.
на свої деньги, в принципі, воно непогано. В загальному. Непогано. Головне, що нравиться Тані. А там все остальне, мелочі такі по електриці, по всьому ми будемо со временем по чуть-чуть, по чуть-чуть будемо розбиратися.
Танька, твоя машина, вона тебе дождалась, слава Богу.
Жені велике спасибо, що помогла.
Що жопу отсиділа, да?
Ми відвезли Женю.
На второй, да, доехали?
<clears throat> Да, та їдь собі, не переживай. Ми відвезли Женю, а зараз їдемо, вже їдемо. Я туди їхав, пробував як що до чого, а зараз їде Таня за рулем. Ну, чесно скажу, тут просторіше, ніж п'ятнашки. І ззаді місця більше, ніж п'ятнашки. По ходу вона м'якша і розганяється трошки швидше, ніж п'ятнашка. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, що тут стоїть нульовик. Ну так в загальному.
Так, тут мне как лучше?
Тьфу-тьфу-тьфу. Лівий поворот і помаленьку їдь.
Я поняла, що левый.
Нема нікого студа-студа і поїхала.
Просто тут я ж машину не дуже ще понимаю.
Не переживай.
А ну, давай, дивись, поки не на камеру, дивись.
Хорошо, дивлюсь.
Дивись, ліво, право, дивись.
Дивлюсь, дивлюсь, нема. Справа нема. Сліва нема, справа нема. Поїхали.
Ну да, виїхала не як п'ятерка, що я.
Давай, третя.
Третя? Юр, не п'ята?
Да.
Ого, вона уходить так.
Та я, конечно, трохи переживаю, ну нічого.
Ну, конечно, переживаю, бо все-таки не знаю. Ну, вже скажу, що мені вона зручніша, ніж ця п'ятнашка.
<laughs> Я щас розплачусь.
Юра, а ну, четверта?
Да. Зручніше, ніж п'ятнашка?
Ця, да.
Чим? А мені наоборот нравиться, що я у п'ятнашки тупо лежу як в ямі. То есть. А тут більш так, типа, сижу.
Ответственно. Відповідальне.
Що відповідально?
Ну, п'ятнашки ти розслабився, тут треба дивитися.
А, ну да. Ладно, зараз доїдемо до кінця, потім що Таня скаже. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть ще. Та не бійся, чуть-чуть. Та тут ще місця хватає, метр цілий. Все, стоп, хватить, бо ти будеш переживати. Все, підніми окно. Коротше. Показую Тані, як заїжджати. <laughs> Куди заїжджати. Ну тут да, тут красиво все, ну ця губа, блін. Трохи низькувата, що тут на скорості. Я тобі просто. Все, виходь. Да, став на передач чи ручник, попробуй. Виходь. Що, забулась куди? Я тобі тут підсиплю, щоб не так було, ну як, мучка в нас є. Мучкою підсиплю для того, щоб ти плавніше заїжджати. Ну, в цілому, скажу тобі, Юрчик, ми проїхали, я даже сидів на пасажирському, міста більше, ніж п'ятнашки.
А Юрчик, це вже
<coughs> Да я вже провіряв.
П'ятнашка, не обіжайся. <laughs>
Да.
Ну, нічого, заженем. Розказуй свої впечатлення.
Та Юра, що розказує? Слава Богу, буду їхати, їздити. Я п'ятерочку люблю. Ну, все-таки оце даже зараз треба було переставити, не заводиться, стартер гепала монтировкою.
<laughs> А я думаю, чому монтіровка в мене там лежить?
Трошки хоч, знаєш. Да я гепала, вона взагалі не хватало, типа, этот.
Переставимо тобі сюди акумулятор.
Ні, ну я що хочу сказати, дивись, я, короче, на п'ятнашки пробувала, мені некомфортно, капець як некомфортно. На цій оце я перший раз сіла, і то, наче я їхала, ну, більш-менш, правильно?
Ну да.
Понятно, що трошки терялась, ну так і що ж я там проїхалася. Правильно? Даже корову об'їхала.
Да.
<laughs> Та все хорошо, пішли їсти окрошку.
Ні. В загальному непогано. Я, в принципі, є моментики, але я довольний.
Мені нравится, не знаю, Юрчику тоже видно нравится, да? Да.
Ти, Юрчик.
Ой.
Отлично, будем кататься.
Підлампічимо, поїдемо до діда Гриші, показуй, да?
Ну да, вона всередині просторіша трошки, чим п'ятнашка.
Угу. Да, Юрчик, до діда Гриші на п'ятнашки чи на ці поїдемо?
На ті, щоб не обіжать.
Щоб на тебе посадять.
Ладно, йдемо їсти, бо ми ще не їли зранку.
Воно куди?
Що?
Маквін?
На криші.
Обіжений.
Да. Все, всім пока.
Всім пока.